Сьогодні, морозного сімнадцятого січня, Тростянецька громада провела в останню дорогу полеглого захисника України сержанта Олександра Бойка. Герой загинув п'ятого січня під час штурму позицій ворога у Куп'янському районі на Харківщині. Олександр навесні мав зустріти сорокарічний ювілей, але не судилось.
Олександр був дійсно людиною з великої літери, з величезною душою та величезним добрим серцем. Він знаходив слова доброти кожному, хто звертався до нього. Олександр – справжній герой, людина, яка не сховалася за жіночою спідницею, не знайшла якихось виправдовувань, а сам добровільно пішов захищати неньку Україну, не тільки свою домівку, своїх рідних, а кожного з нас. Війна несе в собі мільйони страждань, мільйони розбитих сімей, скалічених, знівечених душ. Але я свято вірю в якнайшвидшу нашу перемогу. Тому що ми, українці, справжня нація, нація тих, хто заслуговує, заслуговує на повноцінне життя. Величезна та вічна пам'ять.
Загиблий герой родом із Житомирської області, але за сімнадцять років, які прожив у Тростянці, наше місто стало для нього рідним. У воїна залишилась дружина та донька. Вшанувати героя прийшли рідні, друзі та побратими. Всі згадують Олександра як хоробру, товариську та мужню людину з надзвичайно добрим серцем.
Мрій було багато, а взагалі був дуже доброю людиною з великим серцем. Всі, хто не звертався, він всім допомагав і нікому ніколи ні в чому не відмовляв. А мрії були перемогти і жити під мирним небом.
Олександр Васильович Бойко став до лав Збройних сил України за власним бажанням. Служив стрільцем-помічником гранатометника механізованого батальйону військової частини А сорок сім вісімдесят чотири. Побратими кажуть, Олександр завжди всіх підтримував та сумлінно виконував бойові завдання.
Олександр <clears throat> був дуже гарною людиною, дуже був мотивований. Вони вийшли на позицію, прийняли нерівний бій, і він загинув як герой. Ми з, з однієї роти, все на позиціях, він себе вів гідно, дуже мотивований був хлопець, але бій був дуже нерівний. Герої не вмирають, він завжди буде в нашому серці.
Зі смутком та великою шаною тростянчани навколішки проводжали захисника Олександра Бойка. Героя поховали з усіма військовими почестями на міському кладовищі по вулиці Луніна.
Це була людина, яка виконувала всі поставлені йому задачі, яка завжди була вічливою до кожного, всіх поважала, до всіх гарно відносився. Це людина, про яку ніхто з нас тут всіх присутніх, його побратими, ніколи не скаже нічого поганого. Це людина, яка завжди залишиться для мене, для кожного з нас, для кожного побратима вірним другом, тою людиною, з якою можна поговорити про все на світі. Це дуже хороша людина. Важко, коли уходять з цього життя кращі із кращих, особливо Олександр, який завжди залишиться для нас другом, побратимом і просто дуже гарною, гарною людиною. Слава Україні!
Направду війна забирає найкращих. Команда Т Р К «Тростянець» низько схиляє голови перед пам'яттю Олександра Бойка. Висловлюємо щирі співчуття рідним, друзям та побратимам. Вічна слава і пам'ять герою, який загинув у боях за батьківщину. Честь!